Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Привітати вас з тим святом, яке сьогодні святкує християнський світ, яке записано в Слові Божому. Ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм попровадив його, і внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним. Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владику, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Ізраїля». Це було стрітення Господнє, коли Семен прийшов, святий чоловік, в храм помолитися, і він зустрівся з Ісусом Христом з немовлям. Дорогі люди, як важливо кожній людині зустрітися з справжнім, живим Богом, зустрітися з Ісусом в своєму серці. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб спасти людей від пекла, для того, щоб нас примирити з Богом, тому що всі ми є грішні, і ми всі заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Бог любить людей і не хоче, щоб людина, помираючи, потрапила до пекла. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. І в третій день воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб кожен, хто покається і увірив в Ісуса Христа, отримав прощення гріхів і життя вічне. Бог людину може простити по вірі в Ісуса Христа. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу Книгу Євангелія, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для кожної людини, від малого до великого. Я бажаю, щоб кожна людина зустрілася з Ісусом Христом, зустрілася в своєму серці, прийняла дар життя вічного і прощення гріхів. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.